Шановне панство, всім привіт, всім мої вітаннячка, мої шануваннячка. Ну що, відкриваємо. Дивлюся, пишуть, хлопці відкривають один цікавий набір. І оттуда падає доволі таки непогані нагороди. Хочу це все діло перевірити. Є в мене 18 тисяч золотих. І надіюся, що оттуда все-таки ж ми зможемо щось таке цікаве вибити. Да, хотілося б і получить хоча б якийсь плюс. Плюс із цього. А що у нас за набір? У нас набір такого плана. Стоїть він 8,5 тисяч золота. Да? Є у нас тут сертифікат. Це вже гарантовано танк. Ну, може бути, оттуда яка-небудь шляпа. І так, три містичного первого рівня. Угу. Три містичних первого рівня. В принципі, всі знають, що нам тут є. І три містичних другого рівня. Надіюся, що отсюда зможу хоча б не зайти в мінус. І зараз попробуємо прям з вами це відкрити, подивитись. Це вже третє відео за сьогодні. Є можливість, тому відкриваю, як зазвичай. А вас хочу подякувати вам за перегляд. Надіюсь, вам цікаво. Пишіть коменти, ставте свої подобайки і, звісно ж, підписуйтесь. Стараємося для вас, для нас. Ну що, пробуємо. Скуповуємо цей набір і будемо відкривати і дивитися, що у нас є, що ми змогли звідси отримати. Понятно, ресурси будуть падати. Ну, хочеться не тільки самі ресурси, да? А хочеться, щоб ця гра нам приносила щось цікаве. І ми хоча б не заходили в мінус. І пишіть, пишіть, ще пишіть, що вам падало з цих наборів, як ви думаєте, цікаві, добрі чи ні. Ну що, традиційно починаємо ми з первого рівня містиків, да? Три штуки. Поїхали. Перший містичний первого рівня. Ну, такий собі набір. 8,5 тисяч віддав. Поки що з нього нічого нам цікавого не принесло. Можливо, треба щось тут підколдувати, підмасажирувати. Давай, давай що-нибудь на кружку і на сам контейнер. Подивимося, чи допомогло. Ні, не допомогло. Ну, трішки бустерів на золото. Поки що не порадував. Поки що не порадував. До речі, нам. Це в нас другий. Ага, нам зовсім зовсім зостається трішки.
Нам треба другого рівня відкрити 6. Тут у мене вже 9, то есть зовсім зовсім небагацько. Хто підпишеться, той побачить це. Так, ну і другий рівень. Тут хочу нагадати, що у нас 10% на сертифікат і вже півпроцента на танк. А також золото може випасти. Надіємося на щось фартове. І так, першого і другого рівня нічого не приніс. Ну ти що? Що ж таке людям падають? Ну, наверное, містики це не моє, поэтому що маємо, що маємо. Ну, 500. Що ми змогли відбити? Ми від 8,5 тисяч змогли відбити 500 золота. Ну, може, хоча б тут дасть нам один сертифікат. Прям він нужен, прям горить. Ну, падають нам 7 днів прямо. Ну що 7 днів прямо? Це таке. Це взагалі дуже мало. Ну і що, хочу сказати, тут залишається в нас лише один містичний сертифікат. І тут прям нам треба якусь колекційку, бажано взагалі високого рівня, щоб ми не залетіли в страшенні жесточайші мінуса. А ви самі дивіться, чи бажано, чи стоїть вам відкривати такий набір. Поїхали. Сам сертифікат і приносить нам. Ну, це просто страшне розочарування. Я просто на 8 тисяч в мінусах. Але вам могло б, скажімо так, підфартить, повезти. Тому дивіться самі, відкривати, не відкривати. Я вам все це діло, звісно, показав. І ще в нас попереду багато відкриттів. Вам хочу побажати міцного здоров'я, миру, добра, удачі. Всім пока.